Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі брати і сестри, сьогодні, 9 квітня 2024 року, з милості доброго Бога, ми знаходимося на кладовищі, на цвинтарі у місті Городок Хмельницької області. Цвинтар – це святе місце, це місто вічного спокою. Людей, які прожили на цьому світі, сотвореному Богом, певен час, а їхні безсмертні душі після смерті відійшли до вічності. Усі ми тут зібрані, щоб помолитися за упокой душі кожного померлого воїна, за загиблих під час війни воїнів, які боролися з загарбниками, захищаючи нашу рідну Україну. Зараз звершиться свята Меса, служба Божа за упокій воїнів, загиблих на війні. Спочивайте у Бозі, дорогі брати воїни. Там немає ні болю, ні війни, ні зітхання, ні печалі, а життя вічне, благословене Богом. Вічне спочивання дай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, хай відпочивають у мирі вічнім. Амінь.
Проголошували Твою славу. Коли Христос був принесений у жертву, тягах наша Пасха, Прослався Господь Бог Саваоф, повні небеса і земля.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і дар спасіння. І дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і темними апостолами і усіма святими. Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла, і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди
Отче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Отче Божий, що береш
Я що прийшла спитати, чи коли принесли. Ну, дуже швидко. Йдемо, зараз йдемо. Хвилиночку ще трошки.
Бабуся розмовляє.
Я ж сказала.
Ні, але пам'ятники її
Хай одні роблять.
Так, а ну без ну, така штука, як Ані на кофту, емблему. І та медалька і два ордени. Куди шеврона? Ще дай шеврона треба, що вони. Дивися, куди там вони пішли?
Я бачу, дивись, воно отаке там буде, а то руки ото можна його так з сторони.
Я ж тебе питаю, під хрестом?
Ні, під хрестом, так. Хрестом день ото розвідник його
Віталік, так, Боже. Господи Ісусе. Вічне спочивання дай Віталіку, Господи, світло вічне, хай їм світло, хай спочиває у мирі вічному. Амінь. Господь, який опечатав нас Святим Духом на день викуплення, нехай сам ознаменує місце Твого поховання і відкриє всі печаті у день свого славного пришестя з Христом воскреснеш до нового життя. День викуплення, нехай сам ознаменує місце Твого поховання і відкриє всі печаті у день свого славного пришестя. З Христом воскреснеш до нового життя во ім'я Отця і Сина і Духа.
В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Відкриє всі печаті у день свого славного пришестя, з Христом воскреснеш до нового життя. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Вічне спочивання дай Дмитрові, Господи, а світло віковічне нехай йому світить. Нехай спочиває у мирі вічному. Амінь. Господь, який опечатав нас Святим Духом на день викуплення, нехай сам ознаменує місце Твого поховання і відкриє всі печаті у день свого славного пришестя, з Христом воскреснеш.
Це ще діда, напевно. Це ще.